Доброго дня, шановні підписники. Я директор аудиторської компанії «Аудит-вид та Компані». Наше підприємство працює плідно, починаючи з тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року, тобто майже двадцять дев'ять років. Ми успішно надаємо послуги в багатьох галузях аудиторської діяльності, ведення бухобліку, юридичні послуги, спори в адміністративному суді, в господарському суді. Но або, або, або головне наше завдання – це перш за все аудит. Аудитом ми займаємося з першого дня. Аудит буває різноманітніший, тобто обов'язковий, необов'язковий, ініціативний та інший. Дуже багато видів аудита. Ми займаємося всім, всіма, всіма видами аудиту. Ми включені до третього реєстру Аудиторської палати України як підприємства аудиторської діяльності. Надаємо дуже широкий спектр наших послуг, який включає в себе проведення аудиторської перевірки згідно бажання, звісно, клієнта. І в будь-якому місті України, тобто ми не тільки прив'язані до розташування нашого підприємства у місті Запоріжжя, а надаємо послуги у будь-якому місті – Одеса, Львів, Харків, Київ та інші. Що стосується ціноутворення, все це є на нашому сайті, тому що дуже багато послуг і видів аудиту, і у цьому стислому зверненні до вас я не в змозі розповідати про ціноутворення та види аудиту, які ми надаємо. У разі необхідності звертайтесь до нас, ми запрошуємо е- і надамо вам будь-які послуги в будь-якому вигляді, якщо необхідно, і у місці розташування вашого підприємства. З повагою до вас, на все добре!